Часто працівники засобів масової інформації пишуть про те, що Луценко звинувачується в незаконному організації проведення оперативно-розшукових заходів. Абсолютно ні. Єдина вина Луценка полягає в тому, що він, маючи такі повноваження, затвердив постанову про продовження строку проведення оперативно-розшукових заходів. Але Луценко жодного підпису, жодних заходів не проводив з метою проведення так званих оперативно-розшукових заходів, які обмежують конституційні права і свободи людини. Чому? Тому що подання про проведення оперативно-розшукових заходів, які обмежують конституційні права і свободи громадян, проводилися, по-перше, за поданням, підготовленим працівниками карного розшуку, раз, яке було погоджено заступником міністра внутрішніх справ, який курував ці питання, навіть двома. Було погоджено з заступником Генерального прокурора України, який здійснює нагляд за оперативно-розшуковою діяльністю, яку проводять працівники міліції, і проводилися санкції суду. Все, друзі, так як вимагає Конституція. Причому Луценко до проведення оперативно-розшукових заходів. Саме головне, то що Давиденко, коли я допитував у судовому засіданні, він заявив: я будь-якої шкоди для себе від того, що за мною проводилося стеження, що, слух, що знімалася інформація з моїх телефонних переговорів, я не відчував. Тобто будь-яку інформацію, яку я, ну, яку я оприлюднював, не оприлюднював, яку я користувався під час проведення переговорів телефонних, вона не була оприлюднена. І тому мені ніяких, мені ніякої шкоди не заподіяно. Я навіть дискомфорту не відчував. Я бачу, що за мною їздить машина. Ну, говорить, нехай їздять. Попереду у нас ще Євро дві тисячі дванадцять, як говорить Юрій Віталійович, що у нього така інформація всі доходить, що їх взагалі не будуть возити в суди. Поки буде проходити Євро дві тисячі дванадцять, то це може розтягнутися і на кілька місяців.
А хто це він таке сказав, хтось, да?
Ну так, ну, я так зрозумів, що телеф... як?
Сарафанне радіо.
Сарафанне радіо в слідчому ізоляторі, так йому сказав.